Не виходить полетіти у теплі країни, альтернативу пляжному відпочинку можна знайти у передмістях. Ріелтори кажуть, що поселитися поближче до природи можуть собі дозволити люди із різним гаманцем. За 3-4 тисячі гривень за місяць можна орендувати дачний будиночок радянських часів із невеликою присадибною ділянкою. За котедж площею до 250 метрів з усіма зручностями і впорядкованою територією, розташований неподалік від лісу та водойми, попросять 2-2,5 тисячі доларів за місяць. Якщо площа перевищує 400 квадратів, вартість такого житла може сягнути 5 тисяч доларів. А ось ціна подібних маєтків із власним пляжем і виходом до великої води зростає чи не вдвічі. Будинки із вартістю оренди у 10 тисяч доларів не рідкість в елітному столичному передмісті Конча-Заспа. Аби не виникло непорозумінь із господарями після заселення, треба одразу домовитися, хто дбатиме про такі речі, як догляд за територією або очистка басейну. Крім того, поцікавтеся, хто мешкає поруч. Якщо, наприклад, сусідні будинки здають подобово, є великий ризик, що вашому відпочинку заважатимуть галасливі компанії та феєрверки.
Если вы заранее об этом скажете хозяину, вот, если он вдруг от этого скроет эту информацию от вас, то, в принципе, как дополнительно можно прописать там пунктом в договоре, что если будут такие нюансы, вот, то вы разрываете договор аренды, и вам возвращается вся там страховая и залоговые суммы.
Для тих, хто не уявляє свого відпочинку без сервісу, літнє помешкання треба шукати в котеджних комплексах із необхідною інфраструктурою. Тут можлива як подобова, так і довгострокова оренда. Усі побутові проблеми беруть на себе власники. До того ж, на території є ресторан, зона для занять спортом, риболовлею, спа і впорядкований пляж. Деякі заміські клуби навіть пропонують екологічно чисті продукти власного виробництва. Такий варіант дуже зручний для пар із маленькими дітьми, які побоюються проблем з акліматизацією малюків на морі. Нерідко такі сім'ї заселяються разом зі своїми нянями.
Часто возникают какие-то там спорные ситуации, там ребенок заболел, надо вернуться, и некоторые родители, ну, боясь вот таких вот ситуаций, они предпочитают все-таки оставаться на территории Украины.
Дуже зручно те, що батьки можуть їздити в Київ на роботу або по іншим справам, а дітки можуть залишатися тут.
Щоб відпочинок у такому заміському комплексі відповідав очікуванням, поцікавтесь його політикою і репутацією. Адже одні клуби розраховані на любителів запальних вечірок із чаркою, а в інших, навпаки, намагаються створити умови для тихого сімейного дозвілля. Туди любителям платного кохання і розбишакам зась.
Мы оставляем за собой право отказать в поселении на территории нашего клуба, так как все-таки прежде всего у нас это тишина, это комфорт, это семейный здоровый отдых, хорошая атмосфера, дружески настроенные люди.
Ну і найкраще починати пошуки житла для літнього відновлення ще наприкінці зими, на початку весни. Саме в цей час розбирають найкращі пропозиції. Але і зараз не пізно. Юлія Шост, Валерій Наумов. Новини UBR.